Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про нові аромати, які виходять е, у нас вже в магазинах, і мені б дуже-дуже хотілося їх затестувати. Якщо ви вже знаєте деякі аромати, то розказуйте мені, що ви про них е, думаєте. Розпочинаю з аромату, який називається, це від Burberry, аромат від Burberry, який називається Her Vanilla Absolute. Е, е, у нас тут е, тільки дві ноти. Ну, принаймні, наразі я тільки можу е, знайти дві ноти. Це у нас вишня та амбра. Хочу, хочу е, сказати, що не так е, давно до мене прийшов коментар, і там було написано: ось, е, чому ти кажеш, що це вишня, коли там черешня? Люди, я перевожу, навіть зараз я перевожу, е, переклад, не, не перевожу, перекладаю, перекладаю, нічого я не перевожу. Я перекладаю, люди, з англійської мови. І е, cherry, cherry дуже часто е, є у нас sweet cherry і sour cherry. Е, sweet cherry – це у нас солодка черешня, це у нас черешня, sour cherry – це у нас е, кисла е, черешня, це у нас вишня. І, і деякі, деякі ноти, ем, в деяких нотах навіть не, не кажуть, що там за cherry, там просто пишуть cherry, це може бути як вишня, так і черешня. Дуже багато людей навіть ем, не, не знає різниці між черешнею та вишнею. Для деяких людей навіть це одна і та ж річ, тільки різний сорт. І, і навіть, і навіть ем, історично дуже багато людей не знали, що це, це дві різних зовсім, два, дві різних ягоди. І для багатьох це одне і, і те ж саме. І, і це, це трапляється іноді. Пишуть просто cherry в, в нотах. І я, я це перекладаю як черешня, а там вишня. Це не моя провина, люди. Я знаю, що таке черешня, я знаю, що таке вишня. Потім у нас є е, аромат від е, Givenchy, який називається Irresistible е, Nectar. Е, після того, як вони оце змінили пляшки з таких оцих довгих на квадратні, мені вони якось, я не можу сказати, що вони мені не подобаються більше аромати від Givenchy, але вони десь, знаєте, втратили свій алюр для мене. Тим не менш, є аромат новий, нектар, в якому є неролі, троянда, фісташки. Потім у нас тут є, у нас тут є вершки, солодкі, я так думаю, ваніль та ноти дерева. Інший аромат – це у нас Idole Peach and Roses. Це у нас персик та рози, рози, не рози, троянди, люди, пардон. Uh, у нас тут червоні фрукти, персик та троянда. Я взагалі хочу сказати, що не, зра... не одразу, не одразу я ем, зрозуміла і е, могла, змогла зрозуміти та полюбити аромат класичний Ідоль. Бо для мене він спочатку був такий, ну знаєте, більш таким простим, тривіальним. А потім я зрозуміла і геніальність цього аромату теж, бо він класний. Він класний, він цікавий, в ньому класно, в ньому затишно. Я його, зараз я його дуже люблю. Я його купила собі, я його е, використовую, він, він легкий в використовуванні, і він дуже-дуже приємний на всі, е, на всі е, випадки. Вийти кудись на вихід, чи не на вихід, чи в магазин за артишоками. Потім у нас новий аромат від My Way, який називається Armani, який називається My Way Sunny Vanilla, тобто ем, сонячна ваніль. У нас тут є ананас, бергамот, тубероза, жасмін, ваніль та мускус. Дуже-дуже мені цікаво, подивимось. Аромат від Valentino. І ви знаєте, я дуже люблю цю лінію від Valentino, це Born in Roma, але я коли побачила назву, коли я побачила а, головну ноту, я подумала, що це таке, люди? Аромат називається Purple Melancholia. Е, меланхолія. Тобто і для мене аромат не повинен бути з такою назвою. Для мене аромат повинен бути з назвою красивою, з назвою, яка дає якусь радість, яка, у які такі вайби, знаєте, веселі, не меланхолія. Тут у нас є слива, османтус та ваніль. Ми подивимось, ми подивимось, я обов'язково буду тестувати цей аромат. Скоріше за все, я буду робити про нього відос, подивимось. Але наразі я трішки так м, скептично до нього відношусь. Інший аромат – це у нас Fame in Love від Rabanne. Це у нас аромат, який у нас Fame in Love, тобто Fame закоханий. Може він вийде, цей аромат, тільки на чотирнадцяте лютого, я не знаю. Тут у нас є три ноти: полуниця, корень іріса та абсолют ванілі. Подивимось. Інший аромат – це у нас Divine Couture від Jean Paul Gaultier. Я була просто в захваті. Тут у нас три ноти. Є малина, мерінга, це бізе, і також бензоїн. Цікаво, дуже цікаво. Наступний аромат – це у нас Good Girl Blush від Carolina Herrera, і це у нас Валентин на, на День Валентина видання. Але, ви знаєте, я не знаю, чи це видання тільки, тобто тільки у нас пляшка різна, або аромат теж. Я порівняла аромат просто Good Girl Blush і оцей аромат, і вони там трішки різні. Так що я вам зачитаю ноти теж. У нас тут бергамот, мигдаль, мандарини, іланг-іланг, вода трояндова, трояндова вода і півонія, ваніль та тонка. Подивимось.
Інший аромат – це у нас аромат від Victor Rolf, який називається Pretty Peony. Е, півонія. Красива піонія. Тут у нас є полуниця, півонія, мускус та ваніль. Мені цікаво. Ще один аромат, і насправді кажучи, я цей аромат вже бачила в магазині, я його не тестувала. Це у нас аромат від, ем, від Salvatore Ferragamo, який називається Signorina Romantica. Романтична сіньоріна у нас тут. Чорна смородина, рум, ром. Я, як завжди, вам кажу, що я перекладаю. А тут написано рум. Е, ну, тобто рам. Е, лімон, апельсиновий цвіт, неролі, е, печиво. Печиво. Такий е, з шоколадними цяточками. Амбра, е, ваніль, сандалове дерево, мускус та бензоїн. І останній аромат. Дуже-дуже я зацікавлена. Це у нас Libre Berry Crush від Yves Saint Laurent. Тут у нас малина, мандарин, апельсиновий цвіт, лаванда, кокос, бурбонська ваніль та мускус. Дуже я зацікавлена цим ароматом. Я так думаю, що він буде неймовірно класний, неймовірно. Я люблю Libre взагалі. Тільки два аромати від Libre мені не сподобались. Це той, що з альдегідами, платін. І інший аромат, це той, що без алкоголя, він такий, знаєте, якийсь такий ліпкий. Не дуже, не дуже я зрозуміла цей продукт в принципі. Не, не як аромат, а як продукт. Ось, отакі у нас новинки, дуже цікаві, дуже чекаю на них. Розказуйте мені, що ви там вже тестували, може ви вже купили щось собі з цього, з цього списку. І я вам бажаю доброго дня, доброї п'ятниці. Па-па!